Український актор театру, кіно та дубляжу Дмитро Лінартович отримав тяжкі травми та контузію у боях за Соледар. У коментарі українському свідку боєць ЗСУ розповів про наслідки поранення та як зараз почувається. За словами Дмитра, після штурму в Бахмуті, де бійці ЗСУ закріпилися та отримали свої позиції, його відправили в Соледар. Воїн додав, що їхнім завданням було дійти до хлопців, які вели бої, та доставити їм боєкомплекти. За словами воїна, ситуація в місті надзвичайно складна, адже окупантів там дуже багато. Назад вони їхали на БТР, де через невеликий отвір Лінартович отримав поранення та важку контузію.
Я отримав поранення уламками в голову, от задню частину лопатку мені посікло. А у мене одне око не бачить, вухо не чує повністю, тому що дрібні уламки і контузія дуже сильна. Ну, станом на зараз у мене метелики в голові, скажімо так. Я ж все-таки ж воїн, я мушу терпіти, переносити це все мужнє діло. Що я роблю? Включаю волю.
Дмитро Лінартович – український актор театру, кіно та дубляжу. Він знімався у фільмах "Толока", "Обмін" та "ТойХтоПройшовКрізьВогонь". Актор відомий також якісною озвучкою фільмів "Пірати Карибського моря", "Я легенда" та "Капітан Америка". Сьогодні він пише військові пісні, які викладає на своєму ютуб-каналі. Ознайомитись із ранньою творчістю автора ви зможете у нашому матеріалі за посиланням в описі під цим відео.